Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Розмір має значення. Так і у випадку з мініатюрним кулером Pure Rock L P, який дійсно має невеликі розміри, адже ця модель висотою чотири цілих п'ять десятих сантиметра стане куди завгодно. А от яка продуктивність охолодження буде в результаті, це вже інше питання. Але давайте зараз його детально розглянемо, подивимось, на що він здатен та що може нам запропонувати. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі посилання в описі під цим відео. Ну а ми погнали.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Комплект постачання не вирізняється нічим незвичайним, тому окремо зупинятися на ньому не будемо. Виробник поклав інструкцію та кріплення для монтажу кулера. За розмірами be quiet Pure Rock L P мініатюрний. Це найменша версія, звісно, якщо не брати до уваги окремі екземпляри з пропонованих на ринку. Висота корпуса становить чотири цілих п'ять десятих сантиметра, а довжина дев'ять цілих дві десятих сантиметра. Вага разом з вентилятором всього триста п'ятдесят вісім грамів, що, погодьтесь, дійсно мало. Та не дивлячись на це, Pure Rock L P призначений для охолодження процесорів з Т Д П до ста ват. Складається він з трьох теплопровідних трубок діаметром шість міліметрів та вентилятора розміром дев'яносто два міліметри, який підтримує функцію шим. Вентилятор товщиною п'ятнадцять міліметрів, швидкість роботи вентилятора становить приблизно дві тисячі п'ятсот обертів за хвилину, за словами виробника. Це максимальний показник, при якому є рівень шуму найвищий, приблизно тридцять децибел. При навантаженні на сімдесят п'ять відсотків рівень шуму буде двадцять три децибели, та при п'ятдесяти відсотках всього тринадцять децибел. Погодьтесь, це дуже тихо, тож якось значно на загальний рівень шуму це не вплине. Радіатор виконаний з п'ятдесяти шести ребер, а всередині ті самі три мідні трубки. На основу вже з коробки нанесена термопаста, яка потрібна для установки. Власне, через це її немає у комплекті. До речі, система охолодження Pure Rock L P сумісна з процесорними роз'ємами Intel A G A та A M D Socket M чотири та M п'ять.
Назва Pure Rock говорить про продукт початкового рівня, але якість виконання дійсно на високому рівні. Мені навіть ні до чого причепитися. До прикладу, теплові трубки майже непомітні під ребрами радіатора. Вони гарно замасковані і проглядаються лише з певного боку. Тож виробник використав якісну фарбу, яка і на дотик непогана, та й тримається добре.
Ну і, звичайно, бонусом цього є гарантія на три роки на цю крихітку, і це дійсно круто.
Невеличкими недоліками є те, що в комплекті немає панелі для установки. У вас повинна бути від ей ем ді або ж щасти вам в пошуках десь на просторах інтернету, але сам по собі установка дуже проста. В процесі тестування мені вдалося визначити мінімальну кількість обертів лопатів вентилятора, і складає вона приблизно тисячу сто п'ятдесят обертів за хвилину. В той час як максимальна, яку мені вдалося помітити, дві тисячі чотириста обертів за хвилину. Такі показники є середніми, але якщо порівнювати з багатьма бюджетними моделями, в яких вентилятор трішки більший за розмірами, то Pure Rock L P важко переплюнути. А от рівень шуму, який нам озвучував виробник, не зовсім той. При максимальному навантаженні він складає тридцять сім децибел, хоча це також небагато. Взагалі, враховуючи розміри, ми не маємо права вимагати занадто багато від Pure Rock L P. Але модель цілком справляється зі своєю задачею. Pure Rock L P – це взагалі одна з найменших моделей компанії be quiet. Але навіть цей момент не заважає викладатися на повну та якісно відводити тепло, забезпечуючи високу продуктивність компонентам корпусу. Під повним навантаженням на помірній швидкості вентилятора кулер легко впорається з охолодженням процесора, і все це при низькому рівні шуму, а при малих навантаженнях вентилятор уповільнюється і відповідно може працювати майже безшумно.
Pure Rock L P сто ват підійде ідеально для компактних та маленьких збірок і корпусів ес еф еф. Але жертвуючи місцем та розмірами, ви аніскільки не жертвуєте продуктивністю. Модель справляється з роботою наскільки це можливо та переганяє своїх конкурентів. З переваг я виділив можливість безшу... З переваг я виділив можливість безшумної роботи вентиляторів та компактні розміри. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайкосик ви мали би поставити, або, звичайно, вподобайку. Також, друзі, хотів би запитати вас, наскільки ви використовуєте великий кулер для своєї системи. Можливо, це система рідинного охолодження, чи це ось такий невеличкий радіатор. Напишіть про це в коментарях, мені також це цікаво. Ну що ж, не забувайте підписуватись на канал, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.